Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Що ж, друзі, Україна пережила чергову масовану ракетно-дронову атаку цієї ночі. І в той же час в Пекіні відбувався військовий парад, де червоним хідником йшли Путін з Кім Чен Іном і Сі Цзіньпіном. Трамп говорить, що вони готують змову проти Америки. Як це позначиться, зокрема, на нас? Поговоримо далі. Політтехнолог Тарас Загородній разом зі мною нині. Пане Тарасе, рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Отже, пане Тарасе, хочу зі свіжих заяв, які, зокрема, пролунали в Пекіні, розпочати розмову. Путін вийшов до преси своєї і говорив про те, що якщо не буде прогресу щодо завершення війни і на хороших для нас умовах, то ми досягнемо всіх цілей зброєю. Тим часом Зеленський, виступаючи в Данії, говорить про те, що Путіну не вдалося за 4 роки захопити більше 30% Донбасу. Тож він подарунки такого типу зробити не збирається російському диктатору. Це свідчення того, що війна триватиме і далі, попри розмови про мирні перемовини і мирні процеси.
Так, розмови були розмовами. Путін не збирався нічого зупинятися. Він сказав свою позицію 14 червня 2024 року, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО. От, і все, він з тієї позиції не сувається і не сунеться. Тому так, він буде продовжувати війну. Так. Да, тому він буде, поки буде при владі, він буде намагатися воювати. Те, що він заявляє, це їхня позиція. Далі Україна повинна відпрацьовувати цю позицію таким чином, що Путін мене так не хоче йти на перемовини і, відповідно, давайте більше зброї, давайте більше знищувати їх. От і все.
Угу. Путін між тим говорить, що готовий до зустрічі з Зеленським, але нехай той приїжджає до Москви. Розуміючи нереалістичність взагалі такого розвитку події, ця зустріч не відбудеться, або ж Трамп все-таки всадить разом із собою і Зеленського, і Путіна за стіл перемовин.
Ні, Путін не збирається зустрічатися з Зеленським взагалі, тому що він не вважає його нелегітимним, не вважає, що Україна є суб'єкт взагалі перемовин. І це буде для нього пониження у статусі всередині ієрархії його. Він же так довго говорив, що Зеленський ніхто, <coughs> Росія ніхто, і тут раптом він дає, ну, задню в даному випадку. Ну, в Росії так не працює. Якщо він так буде робити, влада почне хитатися під ним, і він буде втрачати владу і життя. Тому він буде продовжувати діяти в такому форматі.
Угу. Він говорить про те, що Росія готова підвищити рівень переговорної групи з Україною до дійсно високого. Це цитата Путіна. Що мається на увазі? Хто там такий високий? Йдеться про Лаврова чи які у вас припущення?
Ну, це типова політика росіян — починати розмазувати порядок денний. Сказали з Путіним, значить з Путіним. Ну, або Ушаков, або Лавров. Ну, це, знаєте, що Мединський, що він, вони говорити будуть одне і те саме, те, що говорив Путін. Тому це не має значення, про що, кого вони там збираються надсилати.
Угу. Між тим, по Україні продовжують гатити, зокрема по енергооб'єктах, як цієї ночі все відбувалося, і ми спостерігали за рухом шахедів і ракет. Трамп знову заявив про своє розчарування Путіним, анонсував певні дії. Можемо згадати міністра фінансів США Бессента, який напередодні говорив про те, що адміністрація Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії. І Зеленський сьогодні в Копенгагені також говорить, що завтра буде спілкуватися із Трампом і підніматиме це питання. Що по санкціях нині?
А що по санкціях? Вони вимагають від європейців припинити купувати російську нафту та газ. Тут же ж європейці, знаєте, хитрувати себе поводять. Вони ж продовжують купувати нафту та газ. От, а по санкціях, ну, проти Індії вони запровадили додаткові мита, в тому числі за купівлю російської нафти. Ось, а далі в дійсності, що вони можуть зробити? Заблокувати повністю банківську систему Росії. Вони це можуть зробити. Це тому, що лазівку, яку залишав ще Байден, для того, щоб вони могли торгувати нафтою. Можуть оголосити Росію спонсором тероризму. Це взагалі буде ядерний удар по їхній економіці. Ну, це буде приблизно назавжди, буде похована фактично російська економіка. А так можуть запровадити відповідальність за купівлю російської нафти, ну, наприклад, порти, які приймають російську нафту, або інші речі і так далі. А далі ми повинні самі, знаєте, не сподіватися, що хтось за нас зробить таку роботу. Робити ракети і знищувати, наприклад, порти Балтійського моря. Тоді питання санкцій буде знято як дурне. Ну, вони просто не зможуть експортувати нафту.
Угу. Трамп обіцяв вторинні санкції, йшлося про Індію і Китай, обмежився у підсумку лише Індією. Зараз, коли Трамп говорить про те, що в Пекіні відбувається, коли зустрічаються Путін, Сі, Кім Чен Ин, це змова проти Америки, змова проти нього. Чи може повернутися Трамп до ідеї санкційного тиску, зокрема на Китай?
Ну, поки не може, тому що немає важелів тиску на Китай. А Китай контролює експорт рідкоземельних металів, тому що вони думали, що, ну, американці так захопилися західний світ зеленою енергетикою, змінами клімату, ідентичностями, а Китай будував залежності. І тепер він тримає на гачку фактично європейців та американців, в першу чергу їхню промисловість, і військову промисловість в тому числі. Тепер американці шукають вихід з ситуації, яка склалася. У Індії немає таких важелів тиску на Сполучені Штати Америки, тому вони на них активніше тиснуть.
Угу. Ну, от говорячи про змову, що має на увазі Трамп в контексті того, що він якось збирається на це реагувати? Тому що от і Ушаков, і Путін, власне, нещодавно, кілька годин тому, говорить про те, що у Трампа гарне почуття гумору в цьому контексті, він коментував цю тему. І це так сприймають іронічно.
Ну, вони можуть сприймати іронічно багато чого, тому що вони побоюються, що зовсім американці беруть ці контакти з ними і будуть розглядати Китай і Росію як єдиний блок, і відповідно діяти як єдиний блок. Що дуже не подобається росіянам, бо вони не хочуть все ж таки один на один залишатися з китайцями, тому що розуміють, що китайці їх просто з'їдять. Китайці так викручують їм руки, де тільки можливо. Нічого, ніякої допомоги фінансової від китайців вони не отримали. Не отримали обіцянки по допомозі, не отримали відновлення, наприклад, роботи платіжних систем китайських на території Росії і російських на території Китаю. Китай дозволив тільки російським громадянам приїжджати на місяць і експортувати північних оленів з Росії. От, далі вони підписали якийсь невідомий меморандум такий, протокол про наміри, який ну, Китай ніяк не коментує, стосовно будівництва Сили Сибіру 2. Ну, тільки вони грошей це ж теж на це давати не будуть. Росіяни будуть будувати за власний рахунок. І невідомо, за які, чи будуть купувати газ ще по цьому газогону. Так що приблизно так виглядає ситуація.
Угу. А цікаво, от, пане Тарасе, як ви думаєте, Трамп вчора, виступаючи в овальному кабінеті, говорив про те, що дізнався про Путіна цікаві речі, про які незабаром дізнаються і всі. Тут хочеться сказати, увага, інтрига. Про що може йтися, чому інтригує Трамп і що може бути озвучено незабаром?
Ну, це не має великого значення. Він же спілкується зі своїми виборцями, ось, і нехай він розповідає своїм виборцям про Путіна щось цікаве, так? Тому що на нього ж тиск здійснюється і медіа демократичних, і консервативних за те, що він так себе поводить з Росією, не дуже внятно і дуже слабко. От, у нього вибори в Конгрес, тому це його проблема, що він там буде говорити. Нас це не менше за все цікавити. А зброю постачають, постачають. Ніяких зауважень щодо ударів по НПЗ та нафтовій інфраструктурі Росії Україні не йде. Ну і добре, нам це і потрібно.
Угу. Ще із цікавого і кумедного, я б сказала, на камери, на запис попав звук розмови між Путіним, Сі і Кім Чен Ыном. От вони йшли цим червоним хідником і розмовляли не на публіку, а між собою. Але йшлося там про безсмертя. Дуже цікаво. Сі говорить, раніше люди рідко доживали до 70, зараз у 70 ще дитина. Путін відповідає, за допомогою біотехнологій органи можна буде замінювати безкінечно, люди зможуть досягти навіть безсмертя. Я, китайський лідер, на це говорить, деякі прогнозують, що в цьому столітті люди зможуть жити до 150 років. Тобто, коли ми тут, в Україні, всі сподіваємося, розраховуємо на найшвидшу смерть російського диктатора, сподіваючись на те, що в нас буде покращення, що в нас припиниться війна. Ці три диктатори говорять про безсмертя і сподіваються жити вічно.
Ну, всі вони в такому віці думають, що можуть жити безсмертно. Це взагалі не новина. <laughs> Це нормальна ситуація. Вони ж досягли там слави, досягли верхівки, вершини. Далі хочуть справити. Звичайно, що вони там використовують різні технології продовження свого життя, найсучасніші. Звичайно, що вони мріють про якісь такі речі, особливо Путін, який, я думаю, що більше побоюється свого оточення, що його приб'ють, ніж те, що там якимось трансплантологія врятує. Ні, трансплантологія може бути, може прокинутися якось один раз, а голова, наприклад, буде окремо від тіла. Ось, і так далі. Так що, в принципі, <laughs> це так. А так, ну, звичайно, це такі світські розмови для того, щоб підтримати розмову, але, в принципі, ну, говорять багато чого про таких людей. Так що нічого тут дивного немає.
Німецький канцлер Мерц говорить, він дав велике інтерв'ю телевізійне, і там йшлося, зокрема, про те, що Путін – це найсерйозніший воєнний злочинець нашого часу, ставлення до нього має бути відповідне, не має бути для нього ніяких поблажок. Але з іншого боку, от ми спостерігали таку тотальну дипломатичну ізоляцію після початку повномасштабного вторгнення в Україну, а нині ми тільки стежимо за червоними доріжками, якими ступає російський диктатор. Коли і чому ось цей тумблер перемкнувся і все це так змінилося?
Ну, слава Богу, що перемкнувся, це раз. Тільки питання до Мерца, де Тауруси? Свої розмови може, знаєш, куди засунути в такі красиві. Тобто ми повинні вимагати конкретику. Ми цих розмов вже наслухались. То Байден нам розповідав, що Путін вбивця, а потім припиняв нам допомогу і не давав можливість бити по території Російської Федерації. То Мерц тут розповідає, що там Путін поганий. Нас цікавить конкретика, там, де гроші на фінансування української армії, так? Інвестиції в українське ВПК. Ось що нас повинно цікавити в першу чергу. А далі можу взагалі нічого не говорити.
Угу. Які висновки робимо з тіснішої співпраці Китая та Росії, в контексті чого після перемовин, значить, Путін сказав, що у них там безпрецедентний рівень співпраці, але що на практиці ще ми отримали, «Газпром» буде будувати з китайською компанією газопровід «Сила Сибіру-2».
Ну це так «Газпром» говорить, що він буде будувати. <laughs> «Газпром», дивіться на фінансові показники «Газпрому», чи є у них гроші. <laughs> Тому що китайці, до речі, ніяк не коментують цей папірець.
Угу.
Вони чомусь думають, що це угода. Ні, ніякої угоди немає. Ну, підписали щось там, якийсь третій справа в четвертому ряду чиновник з росіянами, що відстало, що Путін хоч чимось приїхав до Росії. Ось, а я ж сказав, китайці не збираються гроші давати на це. Якщо Силу Сибіру вони давали гроші, і вона будувалася 5 років, і на проектну потужність вийшла тільки в 24-му році, то зараз Росія під санкціями, проблеми з обладнанням, проблеми з фінансуванням. Коли вони його будуть добудувати? Ні, ну парочку менеджерів «Газпрому», я думаю, зароблять на цьому. Там, знаєте, таке нескінченний довгобуд, це ніхто це не заперечує. А так, Китаю за великим рахунком той газ не потрібен. Ну питання, а за якими цінами вони будуть купувати той газ? Компенсувати Європу вони не зможуть. А так що, ну нехай, знаєте, як в Україні говорять, дурень, дурень думкою багатіє.
Угу. Про Януковича ще, пане Тарасе, маю запитання. Випустили його, цього джина із пляшки позавчора, здається. Та він говорив про те, що Україну рухав до ЄС, а не до НАТО. НАТО – це, значить, погано, не на користь, і це до громадянської війни приводить. Власне, то ми тут поки думали, гадали, на що його випустили, там про його зуби всі меми створювали. Інститут вивчення війни американський, він доволі серйозно підійшов до цієї історії з появою Януковича. І там пишуть, що Кремль, ймовірно, приурочив публікацію відеозвернення Януковича до виступу кремлівського диктатора Путіна на саміті ШОС, щоб надати легітимності вимозі бункерного діда про зміну влади в Україні. І Кремль, можливо, готує ґрунт, щоб заявити, ніби Янукович є законним лідером України, а не президент Володимир Зеленський. Це серйозно?
Ну, інститут вивчення війни називається як здрасте. Так вони його і називають єдиним легітимним лідером <laughs> України. Да, ну це ж росіяни, там же ж плавить мозок, вони можуть і так зробити, що сказати, що це легітимно, я з ним буду вести перемовини, так, наприклад, Путін в комфортних умовах в Москві. І потім Янукович буде виступати від цього імені. Може так, що він буде змушувати, наприклад, Зеленського, там, наприклад, вести перемовини з Януковичем чи щось іншим в іншому форматі. Ні, там вистачить цієї Пілєвіщини в повному розмаху, тому що вони ж у них досі ця пече історія з 2014 роком, вони досі вважають, що це був переворот і далі продовжують наполягати на цій історії. Тому це в дусі росіян.
Завтра має відбутися зустріч коаліції рішучих в Парижі, і Зеленський там буде, і, можливо, буде Трамп. До речі, бачила я відповідні повідомлення. Значить, Штефан Корнеліус, це представник німецького уряду, говорить, що відповідна підготовка до можливої участі Трампа наразі триває. Ось тут зустрічається, ну, здається, інший полюс та на противагу тому, що відбувається в Китаї. Які очікування, про що йтиметься на цих перемовинах?
Ну, судячи з усього, знову там будуть вигадувати, як Україні начебто на словах дати гарантії, а реально нічого не давати. Так? Різні конструкції будуть будувати і так далі. Ну, ми повинні розуміти, що вони там знову будуть щось там обіцяти, і невідомо, коли воно буде. Ми повинні розуміти свій інтерес. Нас цікавить, в першу чергу, гроші на утримання української армії, інвестиції в українське ВПК, виробництво власних ракет, експорт треба відкривати зброї для наших зброярів, щоб могли підписувати контрактами з тими ж американцями, забезпечувати секретність підприємств ВПК, забезпечувати фінансування страхових ризиків та багато чого іншого, що ми повинні забезпечувати, так, і більше приватних компаній залучати до виробництва зброї, а не цей дохлий Укроборонпром. І на цьому ми повинні в першу чергу концентруватися. А те, що вони будуть там вигадувати, що ми там пришлемо ваших якихось інструкторів, які чомусь будуть вчити українську армію, що чого ви тут будете вчитися, кому невідомо, кого тут вчитися треба. Якщо європейські армії не готові вступати в бій з російською армією, то нафіг вони тут взагалі потрібні? Нам потрібні гроші, нам потрібні люди, які будуть тут воювати. Тобто це повинні бути фактично найманці, які повинні отримувати гроші, може бути не громадяни ЄС, ну, наприклад, з Латинської Америки, з Африки, які можуть оформлені у вигляді іноземного легіону, наприклад, на території України. Оце буде тоді серйозно. Єдина гарантія безпеки України є виключно українська армія, виключно українські ракети на 3000 кілометрів та інша зброя, яка спроможна знищувати наших ворогів. Всі ці обіцянки, що там хтось буде воювати, що там будуть літати літаки, захищати небо. Ми бачимо ціну цих обіцянок. Сьогодні є, завтра їх немає. Нам не потрібно, щоб хтось літав на територію України. Нам потрібно, щоб це були літаки на озброєнні української армії, там сиділи українські пілоти, так, і була спроможність бити в тому числі по території Росії, в тому числі превентивно, якщо є небезпека. Щоб спецслужби могли працювати на території Росії, так, ну, наприклад, СБУшники могли превентивно знищувати ворогів, якщо вони щось задумують про нас. Формат НАТО, коли вони їх там вже там фон дер Ляєн нещодавно в Болгарії збивали GPS фактично, був замах на фон дер Ляєн, вони удають, що нічого немає. Або коли залітають шахеди теж там в Польщі, удають, що нічого не розуміють, Україні не підходить. Ми не повинні дозволяти взагалі окупацію наших земель, і ми не повинні дозволяти будь-які можливість, щоб війна була на території України. І нам більше підходить в дійсності формат Ізраїлю. Це формат союзника поза НАТО, фінансування, гарантоване затвердження в першу чергу цим конгресом. Ну, враховуючи те, що, скоріш за все, ядерну зброю ми не будемо робити, а ядерні гарантії нам повинні дати Франція та Британія, тому що, наприклад, ну, США давати такого не будуть.
Угу. Ну, зараз на Європу дійсно лягає основний тягар. Це зараз ключовий помічник України у війні з Російською Федерацією. І Європа має бути об'єднаною, стійкою і, власне, в цьому плані для нас має бути дуже надійним партнером. Але як це нині виглядає, які ризики несе в контексті ось чого Фігаро пише, що у Макрона, у французького лідера, рейтинг довіри досяг найнижчого рівня з 2017 року, лише 17% французів йому довіряють. Тим часом Білд пише про Фрідріха Мерца, про те, що альтернатива для Німеччини, згідно з опитуваннями, наздогнала партію Мерца. От ці низькі рейтинги, низькі показники, власне, чим загрожують?
Ну, у Франції все ж таки він президент, так? І там, коли там імпічмент президента і іншого йому не загрожує, там у нього прем'єр є. Ну, там зміниться кабінет міністрів, припустимо. От, в Німеччині трохи складніша ситуація, там все ж таки головна влада у канцлера. І при зміні канцлера може помінятися політика. Це я до слова до цих гарантій безпеки, які нам обіцяють. Сьогодні є солдати, прийшли до влади, забрали солдат. Сьогодні є, літають літаки над Україною німецькі, а завтра вони не літають, тому що там помінялася обстановка. Ми повинні в першу чергу орієнтуватися на себе і виробництво власної зброї в першу чергу.
Угу. Про іншу європейську країну хочу поговорити, про Словаччину. Це єдина лідер Роберто Фіцо поїхав до Пекіна, і це був єдиний представник, лідер країни ЄС, який, власне, туди чомусь подався. Ну, йшла там розмова з Путіним про удари по нафтопроводу «Дружба», що це загроза для Словаччини, зокрема, її енергетичній безпеці. І також анонсував Фіцо, що зустрічатиметься в Ужгороді в п'ятницю з Зеленським, і це питання підійматиме. Який розрахунок, як ця розмова може завершитися?
З ким? З Фіцо? Кого?
Фіцо і Зеленського, так.
Зеленським? А які удари по дружбі? На території України все гаразд з дружбою, ми контракти виконуємо. А що відбувається на території Росії, нехай Фіцо запитує у Путіна, ми то до чого.
Угу.
Ну, звичайно, що вони там будуть намагатися тиснути, щось передавати. Ну, то таке, ну, що не зрозуміло, що Путін буде говорити. Путін публічно сказав свою позицію. Все, він нічого не поміняється. Україна, припинення вогню можливо тільки коли Україна покине 4 області України. От і все.
Ні, а про Фіцо, якщо говорити, вони ж там разом з угорцями і словаки погрожують також нам енергетичними проблемами. Словаччина погрожує, що дизель нам не буде постачати, Угорщина, що електроенергії не буде давати.
Ой, ну це понти для приїжджих. Ну, по-перше ж, вони не дають, а продають. Якщо вони не продають, да, то значить, відповідно, вони грошей не заробляють. А далі, ну дивіться, вони ж переробляють, це ж російська нафта, і ж вони ж з гарною маржею переробляють. А якщо вони іншу нафту будуть продавати, ну, переробляти, це ж зовсім інші ціни будуть, чи буде конкурентоспроможний дизель. І спробуйте потім десь інше продати. Ну, 10%, які вони постачають, ну, то це таке, можна на ринку знайти. Це не критично сказати, що це буде зовсім критично для України. Тому це називається, кого ви лякаєте, їжака голою п'ятою точкою.
Які у вас загалом прогнози на опалювальний сезон?
Цього року що буде намагатися Росія і що їй вдасться зробити, тому що Путін анонсував, от нахабно на весь світ буквально анонсував, що будуть удари по енергетиці. Зеленський говорить, що це вже стратегія. Кілька разів на тиждень масовані ось ці такі ракетні обстріли. Який ваш прогноз стосовно того, як ми пройдемо цей опалювальний період?
Ну, мені важко сказати, я ж не володію інформацією конкретно по енергетиці. Ну, враховуючи те, що Путін завжди забуває одну просту річ, що Україні є вже можливість відповідь давати, да? Достатньо серйозно. І Путін завжди повинен пам'ятати, що Україна південна країна, а Росія північна країна. І якщо Україна візьметься за їх газогони, наприклад, і скоріш за все це буде робитися, то хтось почне замерзати значно більше і швидше. І тут ще невідомо, хто швидше може відновити це обладнання, тому що все ж таки за нами стоїть Євросоюз, який нам може допомогти в цьому випадку, так? А за Росію ніхто не стоїть. І он вже 20% вибили НПЗ, ще невідомо, як вони цю зиму будуть зимувати, так? Так що, ну, нехай там не погрожує, тому що буде відповідь така, що може їм дуже не сподобатись.
Угу. В жовтні роздаватимуть Нобелівські премії. Трамп дуже розраховує на Нобелівську премію миру і говорив дуже багато про те, що йому останнє лишилося до цієї премії зробити, це завершити російсько-українську війну. Вже зрозуміло, що до жовтня навряд чи. Буде в нього премія та чи ні?
Ну, так наступного року може отримати. Ми тут до чого, до його премії. Нехай дає зброю, буде перемога України, тоді буде премія, в чому проблема. А так наступного року нехай отримує, це ж його проблема, не наша проблема.
Угу. Ну, дає зброю, ну поки що цей процес як відбуватиметься, він даватиме Європі, вона купуватиме, точніше, передаватиме нам.
Ну, так.
Ось оця схема змінитися може в перспективі, якщо Трамп усвідомлює, що там і Путін проти нього знову готує.
Нічого не зміниться, він готовий, якщо будуть гроші, буде продавати. От і все. Це наш теж влаштовує. Нам байдуже, звідки надходять кошти.
Угу.
Вибачте, мені вже час іти.
Так. Спасибі вам, пане Тарасе, дякую дуже за цю розмову. Тарас Загородній, друзі, був на зв'язку зі мною. Спасибі за перегляди, ставте вподобайки.
Дякую, до побачення.
До побачення.